Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую однокімнатну квартиру 48 квадратних метрів, місто Ужгород. І дана квартира здається в оренду. Квартира повністю обладнана меблями та технікою, складається з кухні, прихожої, санвузла та житлової кімнати. Житлова кімната розділена на декілька зон. З важливих моментів тут свіжий гарний ремонт, опалення електричне, є тепла підлога, бойлер і повністю все, що необхідно для життя. Вхідна група. У вхідній групі розміщується, як ви бачите, відкрита зона для роздягання, колектор на теплу підлогу, електрокотел і ось такі пуфи та тумби. Звісно ж, щиток на електрику. Далі. Санвузол. У санвузлі також тепла підлога. Тут розміщується дзеркало з підсвіткою, тумба з умивальником, прихований монтаж. Далі унітаз, інсталяція, душ з скляною перегородкою, з душовим трапом, тропічний та гігієнічний душ. Далі, як ви бачите, є все, і сушка, і такі додаткові аксесуари, швабра є, все новеньке, гарненьке. Сушка для рушників і вішаки. Ось такий гарний санвузол. Далі перейдемо до кухні. Тут, як ви бачите, врізне вікно, столик на дві персони. До речі, ця квартира, типу, здається для однієї людини, для одинокої бажано дівчина. Ось, вартість, до речі, оренди $500 в місяць. Далі мікрохвильова є, варильна поверхня. Ось там у нас витяжка. Як ви бачите, меблі тут, в принципі, присутні всі. Також зараз ще хлопці зроблять тут підсвіточку. Ось. Думаю, через півгодинки дороблять. Далі пралка з сушкою 2 в одному, посудомийна 45-ка. І тут, як ви бачите, в принципі, навіть олійка є нова. Все повністю для життя у вас є. Йдемо далі. Житлова кімната. В житловій кімнаті розташовується двохспальне ліжко 160 на 200, робоча зона. Ось така гарна робоча зона. Тут відкривні шухляди. Ось є все. І є шафа. Далі приліжкова тумба. Праворуч приліжкове світло, диван, також розкладний і ТВ-зона. Тобто в цій кімнаті розплановано на дві зони, навіть на три. Робоча зона, зона спання, зона відпочинку з ТВ-зоною.
Покажу вам зараз вид з вікна. Ось вид з вікна. До речі, тут закрита територія. В описі до відео буде огляд самої території. Також тут будуть альтанки, зелена зона, зона відпочинку і так далі. Величезна кількість паркомісць, приватність і безпека гарантована. Всім, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Залишаю в описі номер телефону. Також, кого цікавлять інші варіанти, пишіть в особисті. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.